Ми сьогодні в такому надзвичайному місці. Справа в тому, що на вулиці Травень, красота, у нас є а, завжди а, такі емоції оновлення. А сьогодні ще і хочу сказати наш святий е, чистий четвер. Та, ми його дуже так чтимо, і я знаю, що багато людей оновлює свої хатинки, оновлює свої меблі, оновлює своє життя, не тільки, да, е, те, що є в інтер'єрі. Сьогодні ми на п'ятій зустрічі відкрито про системний бізнес Peach нашою практичною студією, і у нас сьогодні в гостях а, наша клієнтка. І я хочу сказати, що це не тільки підприємиця, з якою я працюю, мої колеги теж добре знають пані Галину. А, ми сьогодні в такому е, дуже гарному місці, я знаходжусь в Карпатах, да, і вирішила, що все ж таки краще ми будемо працювати з пані Галиною і поспілкуємося, тому що м, в такому, ну, надзвичайному місці, де є все ж таки про сімейне щось, да? Тому що мені хочеться так задати питання такі е, про бізнес, який ведуть вони разом з чоловіком, але в першу чергу. А, пані Галина, я рада вас вітати у нас в студії і, будь ласка, можете про себе трошечки пару слів представитись.
Да, добрий вечір.
І з якого міста я ще не писала і не казала, пані Галина?
Е, Да, рада дуже бути з вами на ефірі. <clears throat> Е, Ми з міста Кропивницького. А, У нас сімейний бізнес, ми виготовляємо меблі. М, В основному це направлення столи. Ми працюємо з дві тисячі сімнадцятого року, але саме от столами е, почали займатися з дві тисячі двадцять третього року.
Ого. Тобто жінка-підприємець, яка працює на виробництві, і, е, в принципі, вона на виробництві не сама, так, є власниця або ковласницею, як ми говоримо, партнером компанії, так. І я так, я знайшла, я коли побачила там у ваші сторінки і де у вас ваші роботи, це настільки велика маса робіт, таких красивих, шикарних, да? Ну, але я взяла тільки одну, бо мені ця чомусь сьогодні так на душу лягла. Тому е, я хочу вас запитати, як жінка-підприємець, наскільки це клопітно, наскільки це е, надихає на нові е, такі перемоги в житті? Будь ласка, діліться. От що відчуваєте? Звук треба включити, звук виключився. Мабуть, хтось дзвонив вже.
Ну, е, так, ну я вам скажу так, що <clears throat> Це справа, вона не може бути е, складною, важкою, тому що е, в ній вкладена, мабуть, вся наша любов, і це як таке наше маленьке дитя, да, яке ми ем, розвиваємо. А, найкраще, що нас взагалі надихає, це відгуки клієнтів, тому що ми в- е, виготовляємо меблі під замовлення, вони індивідуальні по своїм розмірам, параметрам, а, м, по формам. І тому ми навіть виготовляємо те, що е, в нас немає в е, кейсі. Так, якщо клієнт приходить зі своєю фотографією, зі своїм проєктом, ми також це виготовляємо. Це завжди цікаво, тому що е, ти не робиш щось серійне, ти робиш щось індивідуальне, те, що е, реалізовується, да, ти дивишся це накреслення, а в реальності виходить зовсім і, ну, таке, що е, клієнт залишається задоволений, це найбільше надихає і дає сили на те, щоб розвиватися.
Так, дуже дякую. Я думаю, що залюбки люди підуть вже, ті, хто на-, бачить наш етер, подивляться не тільки вашу сторінку Фейсбука, а ще й сторінку Інстаграма, тому що там вона така гарно поширена і там все видно. Кожна робота, до речі, є така фішка, я знаю, я працюю з пані Галиною вже не перший рік, так? І знаєте, що я побачила? Це відкрию секрети, що всі, кожну, кожну роботу пані Галина фотографує, і у неї є ці роботи, які вони робили, є в базі збереження. Хоча, уявіть собі, що немає ні однієї пари, всі зовсім різні. Тобто, а, кожне замовлення – це, а, таке нове творіння. А ще, а, справа в тому, що, а, пані Галина не одна керує, да, компанією, а в неї вийшло так, що переїхавши до, а, міста Кропивницького, да, там з подій, з таких звичайних життєвих, а вона з паном Денисом організували таке виробництво. І ми знаємо, що дуже багата кількість, кількості підприємців разом, чоловік і жінка, створюють дійсно, ем, бізнеси, але в підприємництві от це must have, мабуть, да, от де я зустрічаюсь, це обов'язково виробництво, е, очолює чоловік, так, з золотими руками, і а, вс-, продажі, і маркетинг – це жінка.
Мгм.
Я не знаю, чому так вийшло, да? Може, тому що жінка більш емоційна. Я знаю, що дійсно ви, коли починаєте розказувати про якісь свої речі, як ви ростете, як ви надихаєте, е, своїх співробітників, да? Наскільки ви ростете. Ну і такий є теж секрет наш, да? Наскільки, а, правильно будувати відносини в родині, щоб ви, м, так як ви ростете, да, і кожний квартал, як, як ми там рахували, в рамках двадцяти п'яти-тридцяти відсотків ми переростаємо і розвиваємося.
Мгм.
Це, ну, реально must have. Е, можна самостійно це робити, да, можна робити це з консультантами, але ми про це пізніше.
Пані Галина, виклики, які, з якими ви зустрілися в веденні саме сімейного бізнесу. От сімейний бізнес, чоловік і жінка, які виклики? Що важкого?
Ну, взагалі, я вам скажу, да, це дуже цікаво, тому що ми з чоловіком, е, з дві тисячі шостого року, да, почали, е, разом працювати в бізнесі. Тобто в нас, е, були різні варіації, різні бізнеси. І ось зараз, ем, у нього була завжди мрія щось створювати своїми руками, в основному працювати з деревом. І у нас вже з дві тисячі сімнадцятого року у нас ще нічого взагалі не було.
Мгм.
Е, ми купили тільки обладнання, але на ньому ще нічого не робили. Ну, я, до речі, цей станок саме перший, він так у нас і стоїть ще в гаражі. М, <laughs> Так ми його і не задіяли, тому що, е, почали займатися, довго себе шукали. І класно тим, що, е, чоловік у мене, дійсно, в нього золоті руки, і він, ем, займається виробничими процесами, я займаюся тим, що не стосується виробництва. Але класно, що, е, коли ти йдеш, е, на одній хвилі разом, коли ви маєте одну ціль і, е, ви робите ту справу, яку ви любите, то тут вже є таке, знаєте, така синергія, така гармонія. І ми розділилися, тобто я не, ми чітко розмежували свої кордони. Чоловік займається виробничими процесами, налаштовує там всі процеси, я займаюся фінансами, бухгалтерією, продажами, логістикою, маркетингом. І, е, виходить, коли ми щось там, наприклад, щось не, не влаштовує, да, як йде то чи інший процес, я підходжу до нього, ми сідаємо, ми обговорюємо, ну, я кажу, там, я бачу, що ось це потрібно робити так, як ти це бачиш? І коли ось є така комунікація, тоді є такий результат.
Ну, я так зрозуміла, що ви, ну, я бачила, як ви спілкуєтесь, Денис, давай обговоримо. Денис, у нас таке питання, да? Тобто я хотіла про е, відповідальність, е, ну, от запитати, але я розумію, ви вже це відповіли. Я розумію, що кожен з вас бере відповідальність за процеси внутрішні, такі як продукт на Ден- е, Дениса, так, і вже все, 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 щоб все це працювало, створюючи, от як в домі, да, господарка створює все, так, в хатині, так і у вас.
Да. Да, ти ж
<laughs> Да. Я так от, е, спостерігаю за вами вже який рік, і ми працюємо так, е, ну, зу- зустрічаємось постійно за якихось е, консалтингових питань, і мені, знаєте, що мені у вас подобається, от коли б ми не зустрічались, яке моє домашнє завдання, що я повинна зробити? Це я чи ми з Денисом?
Да, не завжди, звичайно, виконуєш.
<laughs>
Але
Ні, у мене ще не було, я не знаю, ну, знаєте, мабуть, там, де йдуть консультанти, е, і розуміють, що це час такий цінний, да, щоб все зібрати звідти.
не було.
Ви скажіть мені, я підготуюсь, я це підготую, ми відпрацьовуємо і всі домашні вчасно. Знаєте, я не знаю, на-, скільки, е, там вистачає часу у вас, на що, коли вистачає часу ще на діточок, тому що я знаю, що у вас двоє, да, і ви намагаєтесь теж, е, і тут створювати, бути мамою, так, підприємниця – це дуже добре, но я сподіваюся, що Starwood буде розвиватися і далі. У мене, м, знаєте, питання, коли ми взагалі, ну, ми з вами спрацюємо там більше процеси, да, там, е, сі ар ем, у нас там, е, формалізація, бе-, персонал, само собою, да, а я знаю вже ваші сьогоднішні успіхи. А, а ось, ем, продажі, канал продажів, знаєте, я, м, нещодавно почула, що навіщо на ці виставки їздити. І я чому з-, вас і позвала, і згадала. Думаю, а Галина завжди з виставок, вона організовується, вона, а, готується так, що постійно у неї виставки – це канал, такий найбільший канал продажів. Галь, скажіть, от, а, ці особливості саме роботи з виставками, як з каналом продажів,
Е, ну,
як ви до них підходите?
м, у нас, <clears throat> я вам скажу так, у нас швидко і спонтанно. І ми не плануємо, не плануємо, є можливість, і ми її використовуємо. Наприклад, я була учасником трьох виставок. Це виставка була в Латвії у дві тисячі двадцять першому, мабуть, році, чи другому, я вже не пам'ятаю. Виставка в Латвії, виставка в Польщі, в Познані, меблі польська, а також виставка була в Німеччині, в Бад Зальцуфлені. І ти, коли їдеш на виставку, не обов'язково, не потрібно очікувати, що буде якийсь певний результат. Ти просто їдеш і ти просто показуєш свій продукт. Але тут головне зрозуміти, яка саме виставка підходить для твого продукту, тому що можна приїхати, і це буде не цільова виставка, і в тебе не буде тих лідів, на які ти розраховуєш. Але будь-який потенціал, він у кожній компанії є, і з кожним клієнтом треба опрацьовувати.
Мгм.
Наприклад, ми експортували якраз перед війною, двадцять четвертого січня ми отримали контракт, але в нас переговорювалися вісім місяців. Як нас клієнт взагалі знайшов? Тоді ще ми не брали участь у виставках. Тоді ми розміщалися на всіх абсолютно регіональних платформах, розміщали інформацію про себе. Ми є членами торгово-промислової палати, через торгово-промислову палату ми надсилали комерційні пропозиції. Також ми члени є з Асоціації меблевиків, Українська асоціація меблевиків. І ось ці були стенди. Перша виставка в Латвії. Ми поїхали на загальний стенд, Ми представляли Україну на латвійській виставці. Це було від торгово-промислової палати, тобто сама виставка, вона була безкоштовна, що багато хто роз-, ну, не розуміє, як це, що виставка – це дуже великі затрати. Але в даному випадку була виставка організована нашим урядом, тому вона була безкоштовна, нам потрібно було тільки доставити товари і оплатити, організувати саму поїздку. Виставка в Познані, виставка в Німеччині, це була за, з допомогою Асоціації меблевиків, тобто ми були на загальному стенді, нас було представлено близько двадцяти виробників, і це набагато вигідніше, чим ти будеш перший раз їхати, організовувати виставку сам, тому що дуже багато хто не враховує, що додаткова йде оплата, окрім е, самого стенду, за світло, за якісь послуги, за бейджі і так далі. І тоді виходить дуже велика сума, і це ризиковано. І коли ти не знаєш, що очікувати взагалі від виставки, і ти розумієш, там це буде така висока сума, і я не зможу туди поїхати. А якщо на загальному, да, і відмовляється.
Угу. І відказуються, да, взагалі?
А якщо на загальному стенді, це більш надійніше, це ти розумієш, що в будь-якому випадку це буде і бюджетніше, і в тебе буде підтримка, і в тебе буде підтримка тих, хто вже давно їздить на виставки. Але на виставки, коли ти їдеш, це не можна зробити одноразово. Потрібно їздити регулярно, тому що ці байери, оптовики, вони їздять на виставки, вони дивляться, якщо ти був на цій виставці, і там був, і вони вже проявляють до тебе довіру, вони розуміють, що це компанія не, не одного дня, так, і вони перша виставка у нас взагалі, там, якби ніхто не відповідав на повідомлення.
Угу. Ну да.
Вже коли я поїхала в Німеччину, і були ті самі байери, які були в Познані, і там вони вже почали комунікувати. Зараз ми ведемо перемовини, але це знову ж таки там, на довгострокову перспективу, тобто це не відразу відбувається, що ось ми поїхали і отримали контракт. Це також треба розуміти. Але в цьому є сенс, ти себе показуєш, ти себе рекомендуєш як професійний виробник, і тобі починають довіряти. Ну,
Дуже добре, дякую. Тобто, в принципі, три вис-, мгм, три виставки, і на третій вже, на другій до вас вже підходять, на третій вже починають, якщо вас бачать, то на третій починають з вами вже співпрацювати або переглядати вашу продукцію і вже прово-, починати перемовини.
ми перше.
Галина, а скажіть, ага.
Да, ну, при тому, хочу зазначити, що е, коли ти їдеш на виставку, так, а ти не розумієш взагалі, чи підійде цей товар цьому ринку, тому що на виставку приїжджають з різних країн.
Мгм.
І дуже класно, коли ти спілкуєшся з байерами, з оптовиками, ти в них запитуєш, які потреби, що саме потребує який ринок, тому що вони продають по всій Європі. І ти зможеш як мінімум зібрати для себе таку базу інформації, і е, ти запитуєш, а що саме е, вам комфортно працювати, е, на що ви ставите акцент, а що вам некомфортно, е, там, які критерії у вас при виборі постачальника. Я вам скажу, люди дуже відкриті і вони розповідають. У мене вже є такий е, зрозумілий там перелік, що ми маємо робити е, для того, щоб з цим байером або оптовиком співпрацювати.
О, бачите, тобто все, все ж таки набивається, руку треба набивати на виставках.
Це таке колосальне.
Це канал,
Плюс, побо-, е, тут, знаєте, побор-, побороти свій страх. Тому що ти їдеш, їдеш у невідомість, пі-, підійде, не підійде, якщо не сподобається цей продукт, а розмовляти англійською мовою, а якщо вони тебе не зрозуміють, якщо потрібно, ти їдеш в Німеччину, а там більше роз-, розмовляють там німецькою мовою.
ну,
Але коли, да, але коли ти їдеш, ти бор-, е, побореш свій страх і, е, відкриваються нові кор-, кордони, ти вже і того не боїшся, і того, і в тебе відкриваються нові можливості.
німецькою мовою. Дякую, пані Галина. А скажіть, будь ласка, от ваша, м, такий ваш досвід роботи з консультантом, наскільки от ви за, проти, чи є у вас якісь такі лайфхаки, які ви дійсно тільки змогли, а, ну, от, чи потрібен консультант взагалі? Чи підприємець, якщо він малий або середній, він може самостійно обійтись? Я, я розумію, що для великих підприємств вони собі можуть дозволити команду, е, найняти консультантів, яким треба і стратегію розробити, п-, вивести на новий рівень, е, переобладнання, е, м, там бізнес-процеси. Якщо це бізнес, який керується власними руч-, ручками, е, чи потрібен в такому випадку консультант для підприємців?
Це, знаєте, дуже класно.
От ваша думка.
Ну, дивіться, я, е, раніше була, м, там до двадцять другого року, м, я не бачила в цьому великого сенсу, тому що, е, не були, ми не були такі великі, ми були більше крафтові, ми взагалі маленькі. Я не скажу, що ми зараз велика компанія, ми крафтова невеличка компанія, яка хоче розвиватися. Якщо ти хочеш розвиватися, без консультанта тут взагалі, ем, буде дуже складно. Ось ми з вами почали працювати з дві тисячі двадцять другого року, і коли я до вас звертаюся, ви говорите так, яка у нас, е, яке у нас питання? Сьогодні піднімаємо там питання, е, організації, там задачі, функції і так далі по нашим людям. І все, і в мене в голові хаос. І я, я вам починаю навалювати все, і те треба, і те треба. Так, подождіть, це ж функція, подождіть, це задачі. І ви с-, це систематизуєте, і ми, знаєте, м, завдяки консультанту ми можемо виділити час і попрацювати саме над розвитком, а не над тим, що ми робимо це системно, бо, тому що ми час, ну, маленькі підприємці, і ми дуже багато, е, витрачаємо час на рутину. І нас не вистачає часу на те, щоб, е, планувати, якісь стратегічні плани будувати.
Мгм.
От навіть з вами ми виявили, що нам потрібно декілька посад, да? Е, розписали цим людям задачу і функції. Тобто для того, щоб розвиватися, треба делегувати. Щоб делегувати, треба розуміти, хто тобі потрібен.
Ось, і тому ми з вами, е, я вам як накидаю: ой, Наталія, у нас і тут проблема, і тут, ой, у нас такий хаос, і в мене голова, я не знаю, як це систематизувати.
Так.
А ви що робите так? Тихенько все зараз робимо, і ми починаємо поетапно, частинами, консультація за консультацією, все розкладати по поличкам.
<laughs>
І ви знаєте, коли ти на це дивишся, ти, е, в тебе з'являються нові ідеї, м, нове бачення цього, бо ти дивишся на свій бізнес трішки під іншим кутом.
Да, це точно.
І знаєш по-іншому, е, думати, тому що коли ти спілкуєшся з однодумцями, які тебе підтримують, які включаються в твої ідеї, і класно, коли це не групові консультації, а саме консультації індивідуальні по твоєму бізнесу, тому що ви включаєтесь повністю в мій процес, і ви разом його проживаєте.
Угу. Да, точно. Да, от, слухайте, це ж гарне слово, ви його проживаєте, да?
Тому це і я розумію. Да.
А я хочу ще такий лайфхак від консультанта, тому що справа в тому, що ми, щоб прожити бізнес, да, я от, мабуть, так і роблю, бо я так, якщо переглянути всіх своїх клієнтів, я проживаю разом цей бізнес, але щоб вникнути, да, заглибитись, теж треба час, і коли там хочеться, знаєте, там на консультацію, на одну консультацію прийти, а я там зайду до вас, і там мені бистренько розкладіть, і ти думаєш, а про що там бізнес-то?
Да.
А де ти будеш шукати цю інформацію про цей бізнес? Як можна дати за одну годину або за, там, за одну, за один раз всю інформацію, ну, відповісти на питання, ну, це тільки поверхнево, так? Так, загальне є. Ми можемо сказати, ну, як консультант, він збирає всі кращі кейси, да, об'єднує якісь інструменти, створює інструмент під компанію. Ну, так зазвичай працює консультант. Якщо ми візьмемо от нас, ми стикнулися, от я хочу вас підвести під все ж таки наш, да, там показати, як, що ми вийшли, до чого вийшли. У нас вийшло так, що а, до нас почали, бачимо, звертатися за одним питанням, другим питанням, а одна і та ж людина або один і той же керівник, власник. І а, розривати його якось, ну, теж не, не дуже добре. Давати, як в проєктах часто буває, а, які, ну, багато зараз донорських, да, ну, дали одну послугу або тільки в одному питанні занурились, а хто інший вирішить. Вони ж всі чіпляються. Да, я розумію, що ми колись з вами зустрілись, да, там просто познайомилися, а далі ми з вами потрошечки працюємо, працюємо, працюємо. Я бачу, як ви ростете, ну, з вами разом. А, і якщо зібрати, от, ну, я про цей курс наш освітній інтенсив підприємництва, А, дійсно підійшли з питанням комплексної команди. Так, хочеться, що один, другий, третій консультант, що він там буде робити? Але коли є а, група, команда консультантів, є група а, таких же підприємців, як ви, да, і консультант, кожен консультант взяв в руки цього підприємця і веде повністю, і каже, так, у нас сьогодні фінанси, в наступному тижні у нас є питання з фінансів, а давайте ми підемо до Лени на наступному тижні. Лена подивиться, да, і Лена знає цей бізнес теж, да, ну, це я говорю про фінанси, або якщо я говорю, що там канал продажі, да, там такий-то, то давайте підемо до Михайла, і це Михайло, Михайло краще подивиться, де ми неправильно контактуємо, да, і взагалі, може, неправильно пропозицію свою надали, і переробимо. Тобто є функції, коли ти щось добре робиш, да, там, у нас там, да, в команді всі генералісти, це добре, там з досвідами і тридцять, тридцять п'ять років, і двадцять років, ну найменший у нас досвід це п'ятнадцять років, да, у консультанта. Ну за п'ятнадцять років це ж, в принципі, настільки багаж великий. Ми якось тут сіли рахувати, ми нарахували понад двісті років на всіх, потім сказали, так, дівчата, вас хватить, нас двісті є. <laughs> Виставимо двісті, бо ми лю-, людей напугаємо. Тому за цей досвід, знаєте, коли команда сама собою теж розвивається, діляться інформацією, а разом пропрацьовують проблеми клієнта. А, і, е, коли працює кон-, ну, це унікальний такий, от, о, дійсно така послуга, коли команда з таким досвідом, а, вкладає в кожного, е, хто, ну, от на курсі, хто заходить на курс, але на початку, от коли у нас підприємець заходить, йому в руки або дають консультанта, або консультанту видають цього підприємця. І от він і веде. Так.
За ручку до, до кінця.
Да, да, так і проводить. Я дуже вдячна, пані Галина, вам за зустріч сьогодні. І, е, якщо е, зараз я вас попрошу, а, таке при-, ем, лайфхак або побажання жінкам, які працюють в сімейних бізнесах разом з чоловіками, відкрити от маленький-маленький секрет, як дійсно зберігати дуже гарні стосунки з чоловіком, а щоб і бути і дружиною, і гарним співробітником, і партнером.
<laughs>
Діліться.
Я навіть не знаю. Це коли, ем, коли ти відкритий, не знаєш, проговорюєш, е, всі ситуації, ділишся, коли ти на одній хвилі, та чоловік підтримує, розуміє, що це наша загальна ціль. Тобто головне мати, мабуть, основну ціль, да, а далі вже ти можеш переключатися, бути вдома в ролі дружини, бути на роботі в ролі там співвласника, директора.
І обов'язково підтримка один одного. У мене часто буває, чоловік забирає дітей, їде додому, бо розуміє, що мені треба якісь закрити певні задачі. А до Нового року минулого було так, що я їздила додому, забирала, і півроку чоловіка не бачила, бо він на роботі, і я максимально намагалася підтримати його.
Дуже добре. Ну, от бачите, треба чути один одного. Це, мабуть, саме таке велике і підтримувати лайфхак.
Угу.
Пані Галина, я дуже дякую вам за цю зустріч, за цей вечір.
Запрошення.
Да. Дякую. Заходьте до нас. Це будемо раді вас бачити. Дуже дякую.
Дякую.
До побачення.
Всім бажаю. Так. Да, до побачення.
До побачення.